Якщо ви думали, що "Дорога люті" — це шалений фільм, то вам точно варто подивитись "Фуріозу". Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір, ви на каналі Culturno. Будемо детально говорити про фільм "Фуріоза. Шалений Макс. Сага". Чи вартує стрічка хайпу навколо себе? Чи впоралась Аня Тейлор-Джой з брутальною роллю? Про сенси, таймлайни та власне самого шаленого Макса. З вас вподобайка, коментар та підписка на BuyMeACoffee. З мене цікава розповідь. Погнали! Для повноцінного сприйняття "Фуріози" дуже раджу вам ознайомитись з усіма фільмами неймовірного світу шаленого Макса. Світу, який почався з лікаря Джорджа Міллера, його приятеля режисера-аматора Байрона Кеннеді та не менш божевільного за них Мела Гібсона, який за чутками прийшов на прослуховування одразу після бійки. Так і народились Шалений Макс, Шалений Макс Воїн дороги, Шалений Макс під куполом грому та Дорога люті. Але не хочу окремо зупинятися на цих фільмах, тому що робив дуже детальне відео про всю франшизу. Посилання буде зверху, обов'язково подивіться. Там дуже багато цікавого про історію зйомок, світ та сенси. У 2015 році Джордж Міллер зняв "Дорогу люті". Фільм одразу отримав культовий статус та шалено схвальні відгуки. Режисер, недовго думаючи, запланував два продовження. Одне мало бути продовженням історії Макса, а інше про молодість Фуріози, яка насправді і була головною героїнею "Дороги люті". Але знову все сталося не так швидко, як того хотів би Міллер. Нагадаю, що "Дорогу люті" він зі співавтором писав 15 років. Позов Міллера проти Warner Bros. З приводу невиплати заробітних плат затримав всі процеси. А Міллер не знав, який з двох фільмів він хоче робити першим. У 2020 році нарешті з'явилася інформація про початок роботи над фільмом "Шалений Макс. Фуріоза". Історія Фуріози була детально розписана ще під час роботи над "Дорогою люті". Головна роль могла знову дістатися Шарліз Терон. Міллер думав омолодити акторку, але з часом все ж таки відмовився від цієї ідеї. Однією з головних претенденток на роль молодої Фуріози була Джоді Кормер, яку ви можете знати по "Останній дуелі". Але врешті-решт вибір режисера впав на Аню Тейлор-Джой. Обрав Міллер її після того, як побачив ранню версію "Минулої ночі в Сохо". Едгар Райт, режисер цього фільму, сказав Міллеру, що тому варто вхопитися за можливість попрацювати з Тейлор-Джой. На роль маленької Фуріози Міллер взяв Аліну Браун, з якою працював над фільмом "3000 років туги". Міллер сказав, що дівчинка нагадує йому молоду Фуріозу. Том Берк, що зіграв преторіанця Джека, замінив в цій ролі Ях'ю Абдул Матіна II. Актор, що раніше грав Несмертана Джо, Г'ю Кізберн, помер, тому його замінили на Лачі Г'юма.
Ще з цікавого, фільм став найдорожчою картиною, знятою в Австралії. Здається, кожен фільм Міллера стає новою найдорожчою картиною. Нагадаю, що Джордж Міллер сам австралієць. А до роботи над художньою частиною Міллер залучив колишніх ув'язнених. Зйомки епізоду, де рейдери атакують вишку, зайняли 78 днів. Над ними щодня працювали близько 200 каскадерів. До речі, багато цікавих фактів, новин та відгуків ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі «Все буде Culturno». Посилання буде, як завжди, в описі до відео. Залітайте, там дуже інформативно. Переходимо до самого фільму «Фуріоза. Шалений Макс. Сага». Але спершу про головне, що непокоїть всіх фанатів франшизи. Але я одразу вас розчарую, цей фільм аж ніяк не допоможе зв'язати таймлайн. Так, мова саме про нього. Сам Міллер сказав, що дія Фуріози ймовірно відбувається після шаленого Макса під куполом грому, але разом з тим додав, що франшиза не має суворої хронології. Про це я також більш детально розповідав в відео з оглядом всіх попередніх фільмів. Але згідно з тих фактів, що ми маємо, та згадці у Фуріозі 45 років після катастрофи, по ідеї події дійсно відбуваються десь у 30-х, 2030-х. Тим паче світ у дитинстві Фуріози ще завершує свій занепад, і нам навіть показують наявність території з зеленню, як у тому ж куполі грому. Я про оазу. Але що це все не пояснює, так самого шаленого Макса, який є і в цьому фільмі. Він спостерігає за екшеном з пагорба поруч зі своєю незмінною автівкою. Але, як на мене, враховуючи міфологічність цієї частини і що в ній саме багато розказаних історій з різними версіями подій, це підтверджує мою улюблену теорію про Макса, що справжній шалений Макс – це Макс Рокотанський з першої частини, а всі інші Макси – це персонажі різних оповідей. Тобто сам шалений Макс – це легендарний персонаж, і немає сенсу шукати зв'язок між п'ятьма фільмами стосовно нього. Так, з цим наче розібрались. Більш-менш. До фільму. Які в мене були очікування стосовно Фуріози? Звичайно, після «Дороги люті» дуже високі. Наскільки вони виправдались? Давайте розбиратись. Спойлери поки що будуть мінімальними. Все це ви знаєте, якщо дивилися трейлер чи читали синопсис. Що я вже знаю напевне, що Фуріозу треба передивитися. І передивитися в оригіналі. По-перше, фільми Міллера дуже насичені деталями і відсилками, і з першого разу дуже важко все це осягнути. А по-друге, в світі Міллера дуже цікаві та неординарні акторські роботи. І, звичайно, дуже цікаво послухати все це без дубляжу. А, ну і я не зрозумів, чому пустка стала пустищем, і Патронівськ, як на мене, не дуже вдала спроба в кумедну адаптацію назви міста. Події Фуріози охоплюють близько 15 років і починаються з дитинства героїні, яка живе в лісі, в оазі, в закритій матріархальній спільноті, яка виглядає дуже утопічно, особливо на фоні скажених жителів пустки. Але все це продовжується дуже недовго, так як майбутню імператрицю викрадають, і майже з перших хвилин у фільмі відбувається те, за що ми всі в першу чергу полюбляємо цю франшизу – шалена погоня.
Коні, мотоцикли, автомобілі, вантажівки та навіть колісниця Дементуса з трьома мотоциклами на манер коней, що імітує римську колісницю. Взагалі, одразу скажу, різноманіття транспортних засобів у Фуріозі радує око так само, як і в Дорозі люті. До речі, також цікаво буде передивитися і більш детально звернути увагу на них. Отже, викрадають Фуріозу, щоб діставити до лідера байкерів, Дементуса, якого зіграв Кріс Гемсворт. Якщо несмертан Джо – це втілення порядку, то Дементус – хаосу. Що їх об'єднує, так це жорстока тиранічність і загадкове минуле. Хоча про Джо трохи інформації є в коміксах, незважаючи на чутки, в фільмі він додатково розкритий не був. Як і Дементус, про нього відомо лише пару фактів. Продовжимо поки про сюжет. Фуріоза потрапляє в полон до Дементуса і проводить там декілька років. У Дементуса величезна армія. Вона складається з типових для світу Міллера навіжених байкерів, одягнених в дуже хитро вимаханий апокаліптичний одяг. Колоритні типажі всіх, навіть другорядних акторів, тут на місці. До речі, ви звернули увагу, що дружина Гемсворта Ельза Патакі зіграла у фільмі дві ролі: жительку Оазу на початку і одну з байкерок Дементуса надалі. Чому? Думаю, це просто прикол. Джордж Міллер взагалі полюбляє різні приколи. Юна Фуріоза живе у Дементуса, потім у несмертана Джо. Цитадель, по суті, стає її новим домом, хоча вона її таким ніколи не вважала. Єдина мета Фуріози протягом усіх довгих років – помститися Дементусу за те, що він зробив. Але не тільки це. Зробимо нотатку на майбутнє. Паралельно з цим йде протистояння несмертана Джо та Дементуса, який хоче підім'яти під себе його імперію. Відбувається багато епічних битв, найбільш яскрава з яких, як і в Дорозі люті, битва за участі бензовозу під час перегону бензину. Я не засікав час, але битва, здається, продовжується півгодини. Що, власне, теж одна з фішок Міллера. Про екшен важко сказати щось нове. Він креативний, максимально динамічний та абсолютно шалений. Повністю на рівні з Дорогою люті. В цьому екшені вже приймає участь більш доросла Фуріоза, яку зіграла Аня Тейлор-Джой. Часом ми побачимо і origin механічної руки, голеної голови та її люті. Про третій акт поговоримо зі спойлерами. Але до того трохи про акторів та деякі деталі. Всі акторки в ролі Фуріози дуже круті і дійсно впорались з цією непростою роллю. Маленька Фуріоза, Аліна Браун, навіть схожа на Шарліз Терон. Аня Тейлор-Джой візуально не дуже, але характер та харизма сильно наближають її до образу, створеного Шарліз. Та й взагалі, у багатьох моїх знайомих був скепсис з приводу Ані Тейлор-Джой у цій ролі, але вона вкотре довела свою акторську майстерність. Та й ці легендарні 40 реплік їй дуже пасують. Я про мовчання її персонажки. Також це панує самому фільму.
Ще хотів би відмітити Тома Берка, який зіграв коханого Фуріози преторіанця Джека. Я знаю цього актора ще по BBC-шному серіалу «Страйк» і дуже радий, що він отримав таку велику та круту роль, яка йому дуже пасує. Всі актори з «Дороги люті», які перекочували у Фуріозу, тут так само колоритні, але окремо хотів би поговорити про Кріса Гемсворта у ролі Дементуса. Для мене це, мабуть, єдиний мінус фільму. Так, Гемсворт лиходій, здається, вперше, з накладним носом та дурною бородою – це прикол. Але в ньому не відчувається такої ж соціопатичної небезпеки та й загалом небезпеки, як в тому ж несмертані Джо. Видно, що Гемсворт дуже старається, але у нього не виходить злий погляд, і загалом я не відчув повноцінності цього образу. Також трохи не вистачило такого потужного саундтреку, як в «Дорозі люті», тому що в «Фуріозі» музики дуже мало, і вона не така виражена. Фіналізуємо зі спойлерами. Сподіваюсь, ви мене почули. Зі спойлерами. Також підіб'ємо підсумки сенсової складової картини. Після карколомного та дуже довгого екшену і взагалі великої війни, яку оповідач порівняв з великими війнами минулого, може, в наступній частині нашу згадають, Фуріоза добирається до Дементуса і втілює в життя свою помсту. І якраз тут відбувається момент, про який я казав раніше. Оповідач ілюструє декілька версій смерті Дементуса, тим самим підкреслюючи міфологічність всіх подій, що відбуваються у фільмі, та й всій франшизі загалом. Щодо Фуріози. Так, з одного боку, це фільм про помсту. У героїні забрали матір, коханого та дім. Фуріоза жила думкою про помсту, вона її мотивувала і вона її звершила. Але разом з тим, і це видається мені значно більш важливим та крутим, це фільм про втрату. Бо всі ці навіжені, жорстокі та переважно аморальні люди щось втратили, те, що вони мали у доапокаліптичному чи одразу після апокаліптичному житті. Ось як Дементус втратив свою родину, а Фуріоза родину та дім. І якраз біль від цих втрат зробила героїв такими, якими вони є. Саме цю біль вони намагаються заглушити всім цим екшеном та жорстокістю. І про це дуже влучно говорить наприкінці сам Дементус. Також ми тут бачимо тему наслідків війни, яка, на жаль, є наразі дуже актуальною і для нас. Так, можливо, сага про Фуріозу – це не те, чого очікували деякі глядачі. Але це саме те, що обіцяв дати Міллер – епічну драму про становлення героїні. Дійсно, це найбільш психологічний та драматичний фільм Міллера. Мені дуже подобається, що франшиза Шаленого Макса і змінюється, і розвивається. І залишається дуже цілісною, навіть незважаючи на нюанси з таймлайном. З нетерпінням чекатиму нових фільмів, а може і якийсь серіал. Дякую, що були з нами, дякую, що ви з Culturno. Тримаймося, допомагаємо ЗСУ та своїм ближнім. Все буде культурно, все буде Україна.